Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, все ж таки я вирішила не для всіх. Чому? Тому що я для тих жінок, які планують розбагатіти, бути щасливими, отримувати подарунки, проживати найкращі версії свого життя, а для тих, хто так і буде далі нити, що всі винні – Зеленський, держава, чоловіки, а вони такі пушисті. Вибачте, сонечки, проходьте мимо багато інших тарологів. Добирайтесь в мою групу Телеграм, там дуже круто. І так, що вам хочу сказати майбутній чоловік? Сказати вам, що мені дуже важко без тебе, ось так, Боже. І причому вже дуже-дуже довгий час. Він каже, що я кохаю себе, я вмію це робити. До чого тут це, дівчаточки? А, я король мечів. Сонечки, ваш майбутній чоловік король мечів. Це людина у когось із минулого, а у когось це людина, дивіться, яка рішення приймає тільки головою, не серцем. Для нього кохання не має ніякого значення, хоча він вміє кохає. Чому? Тому що для нього кохання – це слабкість. І він рішення приймає за розумінням «я це знаю, так краще, а зна-, і значить так потрібно». А це дурні тільки кохають і роблять помилки. Так, дьяволу, цей чоловік, він каже, що вас дуже, мене дуже тягне до тебе, да й вас тягне, таке відчуття, що ви його знаєте, так. І він каже, що ти мій туз пентаклів, ти мій подарунок долі, і мені без тебе десятка мечів, страждання, каяття, каяння і сльози. І я знаю, що ти вклалася дуже в мене, і ти в очікуванні, але між нами обмеження щодо спілкування і бачення, або ми взагалі не можемо спілкуватися і бачити, і ситуація між нами висить. Сонечки, ну знову він. Якщо ви не хочете, не приймайте, я не можу нічого зробити. Вибачте, заказуйте мот на відпускання минулого, і буде вам щастя. Він каже, у нас з тобою взаємне кохання. І я знаю, що є третій фактор, який нам заважає. У вас може бути різний третій фактор. Може бути таке, що він нас просто раніше не вибирав, але може бути алкоголь, інші жінки. І він каже, що я знаю, що ти захищаєш від мене свої особисті кордони, правильно робите, ти не впускаєш мене.
Я знаю, що, можливо, навіть у тебе є зараз вибір між мною і іншим чоловіком, але кохання до тебе у мене полихає. Я знаю, що ти зараз з мечем, ви як він, ти холодна, відключила серце, рішення приймаєш тільки головою, але я йду до тебе з своїми почуттями. Так, хоча я борюсь дуже з ними, але я хочу мати з тобою десятку пентаклів, стабільне надійне життя, брак, народження дітей, я готова для тебе заробляти гроші, хоча зараз між нами пауза, багато образ і нікуди нічого не рухається, тому що я хитрував, маніпулював і обманював щодо того, що будував з тобою спільне надійне майбутнє. Але я їду, сонечки, відкривайте вікна, починайте пироги випікати. Так, він каже знов, я їду, причому тут я їду як по морю по якомусь, для того, щоб почати з тобою все заново, новий етап в своєму житті. Аркан сила. Я знаю, що ти сильна, ти підкорила мене, ти жінка красива, сексуально приваблива, жінка діюча, але ти жінка, яка дуже таємнича, я нічого про тебе зараз не знаю, і у мене дуже багато страхів щодо до, до наших відносин. Так, тому я хочу проявитися і не проявляюсь, бо ти далеко від мене, але знай, ти для мене зірка, у вас або різниця в віці, або в матеріальному статусі, або в релігії, в чомусь є різниця. Але я підглядаю за тобою, вау, кі! <laughs> Мені хочуть сказати по-іспанськи, que chulo, chulo це красиво, да, він підглядає за вами. А ти королева пентаклів, ти стабільна, Боже, дякую вас за, за донатики, сонечки, ти стабільна, ти надійна. Так, хоч ти закриваєшся від мене, але ти отримала перемогу. Я заробляю зараз гроші для того, щоб зробити тебе своєю імператрицею, для того, щоб мати дітей, щоб вкладуватися в тебе певним чином, для того, щоб ти стала моєю дружиною. Дівчата, це все, що кажуть карти. Так, він пройшов трансформацію, дуже скоро по цифрі вісім він до вас проявиться. Тож, сонечки, проявиться зі своїм коханням, буде таким лагідним, запропонує брак. То хто хоче цього, пишіть. Хочу з ним ім'я. Але, сонечки, розклад загальний, тому сто разів подумайте, навіть якщо підете з ним у відносини, дивіться на нього. Місяці три мінімум, а краще шість. Як він буде проявлятися, бо говорити одне, а робити інше. Я правильно кажу, вищі сили?
Ну, ви ж кажуть, що у вас взаємне кохання. Єрофант. Ну, вищі сили ведуть до вас, але все ж таки я б заказала амулет на особисте життя на вашому місці, щоб бути спокійною, що вищі сили все проконтролюють і зроблять якнайкраще для вас. До груп, до зустрічі в групі в Телеграмі.